Президент США Барак Обама висловив свої співчуття польському народу з приводу загибелі президента країни та інших політиків, військових та соціальних діячів, що летіли з ним у літаку. У телефонній розмові з прем'єр-міністром Польщі Дональдом Туском Обама сказав, те, що сталося в Росії, є трагедією для Польщі, для Сполучених Штатів і для цілого світу. Численна польська громада, яка проживає у США, єднається у жалобі за лідерами своєї батьківщини. Тему продовжить Руслан Петричка.
Чикаго є другим після Варшави містом у світі за чисельністю поляків, які в ньому проживають. Цими днями більш ніж мільйонна польська громада Чикаго у жалобі. З перших хвилин після звістки про катастрофу президентського літака до польського консульства в Чикаго почали сходитися люди, аби покласти квіти і залишити запис у книзі співчуття.
Those people, that whole delegation,
Ці люди, вся делегація були цвітом польської нації.
Польське радіо в Чикаго присвятило весь свій ефір допомозі місцевій громаді пережити трагедію.
Right now we feel all together something like American people after the nine eleven, uh, something very similar.
Зараз ми відчуваємо щось на зразок того, що американський народ відчував після терактів одинадцятого вересня – страшне горе.
Uh, huge tragedy.
Губернатор штату Іллінойс прийшов висловити свої співчуття.
Це дуже сумний день, і люди нашого штату висловлюють співчуття польському народу, який втратив свого президента.
У Нью-Йорку, де також проживає велика польська громада, люди зібралися у костьолі святого Станіслава. Молитвами вони намагались заспокоїти себе та ближніх і запитували, чому це сталося. Чому це сталося саме в річницю Катині?
It's just, just a sadness, complete.
Це просто сумно, я не можу пояснити. Я була шокована, я була розлючена, що це сталося в Катині.
I mean, I, I cannot explain. I was stunned. I was, I was, I was angry that it happened in Katyn.
Делегація на чолі з польським президентом направлялася в Катинь, щоб взяти участь у траурних заходах з нагоди сімдесятої річниці масового вбивства польських офіцерів російськими енкаведистами. Події тих років позбавили польську націю найвидатніших її представників. Через сімдесят років Катинь знову забирає від поляків лідерів їх країни.
Crying and crying.
Я плачу і плачу без перестану. Не можу повірити, що це сталося у цьому місці.
Can't believe in this place.
Біля всіх офіційних польських представництв у США зараз можна побачити подібну картину. Люди приходять, аби покласти квіти і розділити горе з польським народом. Руслан Петричка, Голос Америки.
Папа Бенедикт шістнадцятий висловив полякам співчуття з приводу загибелі президента Качинського та інших високопосадовців Польщі.
Мої сердечні вітання полякам.
Przyjąłem wiadomość o tragicznej śmierci pana Lecha Kaczyńskiego, prezydenta Polski, jego małżonki osób towarzyszących.
З великим сумом я дізнався про трагічну загибель президента Польщі Леха Качинського, його дружини та багатьох інших, хто їх супроводжував. Я вірю у милостивість Господа, і зараз мої думки разом з тими, хто у скорботі за жертвами трагедії.
Zginęli w drodze do Katynia miejsca każdy tysięcy polskich oficerów zamordowano.
Папа також пообіцяв віддати найщиріші молитви за жертв авіакатастрофи і тих, які оплакують загиблих. Нагадаємо, що у суботу при заході на посадку в російському місті Смоленськ розбився літак президента Польщі. Крім глави держави і першої леді на борту перебувало близько сотні високопосадовців. Усі вони загинули. Ті, хто зібралися у неділю на площі Святого Петра у Римі, принесли зі собою прапори, до яких причепили чорні смужки. Атрибути жалоби можна було також побачити і на одязі прихожан.